Я робила для нього все. Я готувала, я прибирала, я підтримувала, я вгадувала, коли йому треба тиша. Я просто була ідеальною. А він мені сказав: ти така задушлива, я йду. Чому? Чому, коли я така ідеальна, коли я роблю все правильно, мене просто не вибирають? Бо ти не була з ним. З ним була твоя маска хорошої дівчинки, яка завжди знає, як треба. Як не злитися, як не просити, як не показувати, що тобі боляче, не плакати. Ти не вмієш показувати себе, бо тебе справжньою ніколи не бачили. Татові ти була потрібна тільки тоді, коли ти підходиш під його вимоги. І сприймав він тебе тільки тоді, коли ти поводишся правильно, так, як хоче він. Ти не могла бути такою, як ти є. І ти вирішила, що тебе можна любити тільки за зручність і за хорошість. А чоловіки йдуть, бо це не про любов, а про контроль їхніх почуттів до себе. Але, але якщо я буду собою, мене не виберуть. Ти знаєш, можливо, і не виберуть. Але тоді хоча б буде кому тебе вибирати, бо зараз в стосунках тебе просто нема. Ти розумієш, якщо ти завжди зручна, якщо тебе хвалять, але не залишаються, якщо ти боїшся сказати «мені боляче», бо ти втратиш стосунки, можливо, це не просто ти не та, можливо, ти роками тримаєш контроль через свою хорошість, а близькість завжди там, де ти дозволяєш себе побачити, навіть якщо страшно.